8 серпня російські військові скинули керовану авіаційну бомбу на село Миронівка Шосткинської громади. Про це повідомило оперативне командування «Північ». Жителька села Тетяна Коновалова розповідає, що почула вибух близько 16 години 30 хвилин.
Вибух був глухий. Я навіть подумала, може, у кого там стара машина, так дверки так закрилися. Як воно летіло, я не чула, бо я була на кухні. А тоді вже чую, що так гупнуло. І виходжу, а тут вже і летять ті скорі, в общем, пожарні. Дуже часто прилітає, літає. Буває, що всю ніч літає. І літають на всякі голоса. Одно так гуде, друге так гуде. В общем, ну, короче говоря, не знаємо, де п'ятий угол шукати. Буває таке. А вчора зовсім вже прилетіло до школи. Із села не виїжджають. Ну, хто хотів, вже виїхав. Ой, як повиїжджали з малими дітьми мами. От, а так уже ж усі на місцях. Куди нам їхати? І з чим нам їхати? І з пенсією 4 тисячі.
Староста Миронівки Петро Федорчук говорить, що російська авіабомба влучила у місцевий навчально-виховний комплекс.
Був прильот КАБа у будівлю навчально-виховного комплексу. Ну, Богу дякувати, благополучно обійшлося, не взірвалося. Ну, шкоди трохи наробило. Ну, пробило просто підлогу в одному з класів і впало в друге приміщення. Поранених не було, жертв не було, в школі не було нікого, переляком всі відділилися. Школа ніколи не використовувалася для розміщення військовослужбовців. Школа завжди проводила навчання. В змішаному форматі, онлайн форматі, ну, школа завжди навчалася.
За словами старости села, російські військові періодично обстрілюють Миронівку з різних видів озброєння.
Літають часто густо, бо близько Шостка, а Шостка специфічне місто, знає всі. Якось вже трохи привикли, все рівно хвилюються, бояться. Населення в мене в Миронівському старостинському окрузі 1380 людей. У нас працює амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Лікар у нас є постійний, дві медсестри. Наша амбулаторія обслуговує ще чотири, раз, два, три, чотири населених пункти, крім нашого старостату.
Школи Ямпільської громади офіційно змінили назви. Відтепер Ямпільські загальноосвітні школи номер 1 та номер 2 називаються ліцеями. Таке рішення 7 серпня ухвалили депутати селищної ради, розповідає начальник відділу освіти, молоді та спорту Олег Проценко.
Сьогодні на сесії селищної ради було прийнято рішення про перейменування закладів загальної середньої освіти Ямпільської громади. Перейменовано Ямпільську школу номер 1, Ямпільський ліцей номер 1, Ямпільську школу номер 2 в Ямпільський ліцей номер 2. Відповідно, змінились назви філій: Шатрищенська філія Ямпільського ліцею номер 2, Степненська філія Ямпільського ліцею номер 2, Імшанська філія Ямпільського ліцею номер 2, Воздвиженська філія Ямпільського ліцею номер 2. Це вимога закону, назви закладів загальної середньої освіти приведені у відповідність до закону України про освіту, про повну загальну середню освіту.
За словами Олега Проценка, це не єдині зміни, які найближчим часом очікують місцеві заклади освіти. Планується, що з 2027 року одна зі шкіл Ямполя стане гімназією, а інша – академічним ліцеєм.
Було затверджено план трансформації закладів загальної середньої освіти Ямпільської громади. До 1.09.24 року перейменувати заклади загальної середньої освіти, до 1.09.27 року створити Ямпільський академічний ліцей та Ямпільську гімназію. Відповідно до закону, ліцей надає повну загальну середню освіту, а гімназія надає базову середню освіту.
Реформують школи на вимогу закону, пояснює начальник відділу освіти, молоді та спорту.
Законодавець в законі про освіту передбачив, що з 2027 року в Україні буде створена мережа академічних професійних ліцеїв. На теренах Ямпільської громади планується створення ліцею, академічного ліцею з трьома профілями. Ліцеї будуть надавати профільну освіту.
Це російський дрон, яким ворог б'є по території України. Безліч таких ворожих пташок чи не щодня летить через російський кордон на нашу територію. Кожна з них несе на собі вибухівку, аби заподіяти якомога більшої шкоди нашій країні. Нашим захисникам іноді вдається приземлити безпілотники завдяки системі радіоелектронної боротьби. Такі дрони військові передають Олександру Кролевецькому.
Ці дрони приїхали на ремонт та для перелаштування під наші війська. Тобто ми будемо виробляти на базі цих модулів, дронів, вже свої більш якісні для того, щоб подолати нашого ворога. Є дуже багато видів FPV-дронів. Зараз перед вами два найрозповсюдженіших – це на карбоновій рамі і на алюмінієвій. Карбонові рами дуже гибкі, вони Більш налаштовані під розвідку та багаторазове використання. Алюмінієві, вони створені для одноразового використання, тобто є собою бомберами, тими називаємо. Вони ходять на інших частотах, можуть переносити більшу вагу. Карбонові меншу вагу, але більша швидкість.
Будова FPV-дронів майже однакова як у тих, які використовують українські захисники, так і в тих, якими рашисти б'ють по нашій території.
У них є пропи, тобто пропелери, двигуни, сама рама, ну, там вже різновид різний є. Основні мозги, так називаємо стек, тобто складається він з плати керування та по-простому мізки, та очей, тобто з модуля, який буде передавати відеозображення.
В залежності від розмірів матеріалу рами, пропелерів та потужності двигуна, такий дрон може переносити на собі від 800 грамів до 3 кілограмів вибухівки. Доля цих дронів вже відома. Умілець Олександр Кролевецький вже дослідив їх та провів усі необхідні маніпуляції.
Із цих пташок ми витягли інформацію, де вони розташовувалися та у якій плоскості вони пересувалися. Тобто ми знаємо, на яких частотах літав оператор цього дрона, його позивний та місце, звідки він вилетів. Після того, як ми витягли інформацію з мізків, буде повністю розбиратися він, рівнятися лучі, на яких розташовані двигуни, перевіряти двигуни на працездатність, встановити нові пропелери, встановити вже нашу систему відеоспостереження, камери, переналаштовувати на наші частоти і відправляти у подарунок вже нашим ворогам.
Таке переналаштування та частковий ремонт дронів значно вигідніші, аніж купівля нових девайсів, розповідає Олександр.
Починаються ціни нових FPV-дронів приблизно від 7 тисяч, це якщо з Китаю замовляти маленький дрон 5, там 4-5 дюймів. Взагалі зараз дуже популярні від 7 до 10 дюймів. Найходовіші це 9-10, менш ходові це 7-8. Це дрон 10 дюймів, він коштує приблизно 20 тисяч. Особисто в цей дрон буде десь 3-4 тисячі вкладено, і він вже може буде летіти назад.
Шокує ім'я операторів, які ворог дає своїм дронам. Від ницості та рівня жорстокості тих, хто напав на нашу Україну, просто холоне у жилах кров.
Рашисти називають їх як судний день. Тобто, або це скритий посил, що для нас судний день, або це дрона судний день. Ну, я більш склоняюсь к першому варіанту. У прошивці на стекі у керуванні є налаштування назва пілота. І там взагалі прошита назва, ну не прошита, а написана назва «Судний день». Написано транслітом, не російською, а англійською. Тобто Дуже чекаємо, що це і як це.
Окрім FPV-дронів, українським захисникам іноді вдається приземляти і більш дороговартісні трофеї, такі як цей квадрокоптер Mavic 3.
На жаль, його прошити майже неможливо, лише треба міняти плати, які влаштовані усередину. У нього дуже багато проблем, так як і з двигунами, так і з камерою. Тобто рентабельність ремонту дуже мала. Якщо буде необхідність взяти з нього якісь деталі, там корпус, пропелери, двигуни, це буде більш рентабельно, ніж його ремонтувати. Саме головне, що була яка інформація в ньому, ми вже витащили і направили куди треба.
Чи не в кожному дроні є так званий чорний ящик, який містить інформацію і про напрям вітру, і про місце запуску, і навіть ще багато чого іншого, що допомагає нашим захисникам скерувати вогонь у правильному напрямку.
Там два обличчя було <laughs> з бородкою. Цих людей вже нема, бо вони були в бліндажу і їх нашим подарунком засипало. Тобто інформація, яка була з нього знята, дуже допомогла.
Не змогла залишитися осторонь такої потрібної роботи Олександра і його дружина Руслана. Вона в усьому підтримує чоловіка та навіть допомагає йому в його непростій такій роботі.
Слідуючий контакт чорний, руки що дрожать.
Я тільки навчаюся це робити, ну, можу трошки щось спаяти, пробувала варити вже акумулятори, виходило так. Але ну, щось дуже складне я не роблю. Перший раз страшно брати, варити акумулятори, бо іноді бувають іскри, але в цілому можна це робити, і це не так страшно і не так складно. Тільки треба, ну, гарного вчителя, як в мене. Можливо, коли перший раз приніс дрон, тоді було незвично, і коли перший раз я побачила РЕБ. Оце для мене було незвично, і такі дуже незрозумілі емоції були для мене.
Зараз подружжя Кролевецьких працює над створенням маленького дрона-розвідника, який виготовлять за власною технологією.
Це прототип маленького розвідника, це, так скажемо, прес-форма для того, щоб виготовити із карбону, ну, скла волокна, можливо, копія Mavic Mini 4, якщо я не помиляюся. Тобто влаштовуються двигуни, модуль керування, GPS-модуль, і він буде літати, і будемо бачити, що де відбувається. Це
В найкоротший строк Олександр виконає всі необхідні роботи, відправить отримані від військових пташки назад нашим захисникам. Вони вже укомплектують його бойовим комплектом і в якості так званого подарунка ворог отримає свій же дрон назад.